Всі стандартні гільзи для погружного датчика бойлера непрямого нагріву, вони мають отаку конфігурацію, вони дуже товсті, датчик буде в них болтатися, скільки там термопасти не при, ніхрена не буде. Тому ми робимо гільзи погружні з меді, отак от вони виглядають повністю, беремо отакий штуцер, припаюємо з одної сторони, з другої сторони, датчик зразу знаходиться аж посередині бочки, і він чітко реагує на зміну температури в бойлері, і тоді ваша система продуктивніше працює. Так, значить, дивіться, от ми підготували вже, бачите, сім гільз. Тож ми позажимали ззаді кінці, штуцери повністю є. Використовуємо ми, типу, для пайки от таке готове рішення, тож балон уже повністю з правильною смесью. Вот такий безфлюсовий, типу, припойчик. Ну і робиться так. Ми запускаємо, типу, газик, струю і починаємо гріти, типу, цей штуцер. Ну, так красиво пайка. Зараз воно трошки підстигає. От, ми перевертаємо сразу для того, щоб горілку вже не перенастраювати. І запаюємо задню частину для того, щоб вона була герметична. От, бачите, вже гляньте, червоним вона покривається і можна накладати тепер припой. Трошки прогріти його, от воно розтікається. І чітко є стик. Значить, вот такі у нас, от бачите, получається на виході гільзочка. І тепер, коли ми її запаковуємо, типу, в бочку, датчик температури наш буде аж отут посередині бочки. І так, як вона має толщину стіночки дуже тоненьку, то він і реагувати на зміну температури в бойлері буде дуже адекватно. І це зекономить ваші кошти. Тому, друзі, кому цікаво гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду. Слава українцям!